Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матчі Дніпра у Лізі Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, матч перший з двох. Дніпро на ен ес ка Олімпійському. Команда Мірона Маркевича приймає греческий Олімпіакос два нуль. Українська команда перемагає. Канкава та Руслан Ротань забивали, друзі, переможні м'ячі. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Давайте з Дніпра. Дніпро, Бойко у воротах, Жидіо, Чеберячко, Дуглас Сілва, Канкава, Рома Зозуля, Безус, Лучкевич, Руслан Ротань, Євген Коноплянка та Матеус. Це стартова одинадцятка Дніпра. Давайте переходити до Олімпіакоса. Перейра, головний тренер команди, стартова одинадцятка Олімпіакоса: Роберто у воротах. Матіаті, Сілвас, Масуаку, Феліпе Санта, Афелай, Касамі, Елабделуї, Досеві, Мітроглу, Домінгес. Відповідно, ось така стартова одинадцятка в гречеської команди Олімпіакос. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, друзі, в принципі, в цілому такий рівний матч. Перший матч такий, знаєте, спокійний був, обидві команди у першому таймі придивлялися один до одного, моментів взагалі майже не було небезпечних, що у Дніпра, що у Олімпіакоса. Було володіння відрізками Олімпіакос. Масована команда атакувала з Греції, відрізками українська команда Дніпро масово атакувала. Ось пригадується, тільки там дальній якийсь удар був Олімпіакоса, такий, знаєте, небезпечний, прям в руки Дениса Бойка м'яч пролетів. Ну а так, в принципі, я би не сказав би, щоб там, хоча Олімпіакос там вони фаворити були на цей матч, але сказати, що Олімпіакос прям домінував, де би не сказав, би рівний абсолютно футбол. Ну і, в принципі, перший тайм таки завершиться без моментів. Ось, куди все, друзі, найцікавіше розпочинається в таймі номер два. Все найцікавіше розпочинається у другому таймі. У другому таймі Роман Зозуля! Роман Зозуля розпочинає атаку Дніпра. Дуже здорово вдається перевести м'яч на правий фланг. Женя Коноплянка, якщо не помиляюся. Е, ні, скоріше за все, це був не Женя Коноплянка, ну, друзі, може помилятися. Е, вдається доставити м'яч на правий фланг, потім м'яч повертають Роману Зозулі. Рома Зозуля бачить, що Канкава набігає. Віддає передачу на Канкаву, і Канкава з метрів двадцяти трьох наносить удар. Канкава! Гол!
один нуль! Дніпро! п'ятдесята хвилина матчу. Гол! Українська команда! На п'ятдесятій хвилині матчу виходить уперед Канкава. Пробиває, був, якщо не помиляюся, невеличкий там рикошет, який трішки траєкторію польоту м'яч поміняв, але в будь-якому випадку м'яч просто ідеально залітає під самісіньку дальню стійку. Канкава! Гол! один нуль! Дніпро! один нуль! Дніпряни забивають неймовірно важливий м'яч. В принципі, в рівній битві, але саме дніпряни свій шанс знайшли. Після цього пішли відігруватися футболісти Олімпіакоса, але дніпрянам вдається заробити штрафний. З лівого флангу Руслан Ротань. Руслан Ротань встановлює м'яч. Руслан Ротань майстер штрафних, справді. Руслан Ротань. Руслан Ротань робить подачу. Він робить подачу, але м'яч залітає в сітку воріт. Гол! Руслан Ротань забиває другий м'яч на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Ну подавав та Руслан Ротань, подавав, звичайно, чи Руслан Ротань, але м'яч залітає в сітку воріт. Не зуміг вратар Олімпіакоса зафіксувати м'яч у руки. два нуль! Дніпро! Подвоює українська команда свою перевагу та, да? Ось, ну який же важливий м'яч справді для Руслана Ротаня та для української команди. Руслан Ротань забиває неймовірно важливий м'яч для української команди. Ну і після того, як рахунок став два нуль, намагалися футболісти Олімпіакоса відігратися, але дніпряни дуже надійні справді. Команда Мірона Маркевича захищалась, хоча в принципі, в принципі, то Дніпро фаворитом взагалі-то не вважали. Фаворитом то вважали Олімпіакос, але я вважаю, що дніпряни абсолютно нічим грекам не поступались. Друзі, хочу вам статистику, до речі, продиктувати. Ну, дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків контролювали м'яч дніпряни і п'ятдесят відсотків контролювали м'яч футболісти грецького Олімпіакоса. п'ятдесят на п'ятдесят це відсоток володіння м'ячем, за ударом по воротах чотири чотири. Бачите, да? Та, так, то взагалі та, та багато ударів, та й справді то було. чотири чотири, всього-навсього вісім ударів обидві команди нанесли на двох, це дуже мало, два один за ударами в площину, і всі два удари дніпрян в площину були реалізовані. Неймовірна реалізація від підопічних Мірона Маркевича. У Олімпіакоса був лише ось єдиний удар в площину у першому таймі і все.
Моментів взагалі майже не було, але дніпряни витиснули по максимуму, забили два м'ячі на старті другого тайму, хороший м'яч Канкави та розкішний гол Руслана Ротаня. Руслан Ротань подавав, звичайно, що цей штрафний, ну так вийшло, що м'яч у сітку воріт все-таки залітає. Все-таки залітає чотири шість за кутовими, тут, до речі, була перевага в Олімпіакоса і три один по офсайдах. Е, відповідно, якось так. Е, матч, в принципі, я ж кажу, моментів взагалі у першому матчі було не так, тобто взагалі їх майже не було. Їх взагалі не було і справді. Е, крім ударів, е, я ж кажу, вісім ударів обидві команди на двох нанесли, це дуже мало. Але дніпряни, саме дніпряни, витискають по максимуму з цієї ситуації. Це взагалі був класичний матч нуль нуль. От дніпряни забили свої два голи. Не без долі, звичайно, що везіння. Перший м'яч з рикошет залетів, другий м'яч також десь пощастило. Ну, в будь-якому випадку Дніпрянам пощастило, Дніпряни перемагають. Я вважаю, що все-таки по ділу. Я вважаю, вважаю я, що все-таки по ділу перемагає дніпряни. Ну що, друзі, пригадали ми цей неймовірний матч, який відбувався дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Перший матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, де Дніпро обіграв Олімпіакос з рахунком два нуль. Дніпро обіграв Олімпіакос. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та е, щастя в житті. Хочу вам, друзі, побажати. Бережіть там себе. Це найголовне, друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!